Коли я прийшов на перший раз на консультацію до вас, ну, мені вистачило буквально декілька хвилин, щоб зрозуміти, що я сюди прийду точно на операцію.
Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. Хочу вам представити пацієнта, йому шістдесят один рік. До нас він приїхав з міста Баштанка, це Миколаївська область. Він є тренером діючим молодіжної збірної по футболу. Пацієнт прооперований позавчора, тобто два дні назад. Він себе добре почуває, проходить процес реабілітації. Скажіть мені, будь ласка, як пройшла ваша операція?
Операція пройшла добре, без, я так рахую, без ніяких ускладнень. Наступного дня, вже навіть ввечері вже почув, почував себе хорошо, добре. А, ну і відновлення зараз іде добре. Реабілітація, добрий тренер у мене зараз.
Як пройшла анестезія?
Відмінно.
Відмінно.
Да, спеціаліст, відчувається, що спеціалісти високого класу, десь трошечки там спина не гнулася, але зробили, знайшли, все зробили.
Угу. Якісь були страхи у вас перед операцією?
Ні, ви знаєте, це, мабуть, страхи, там, що ти відчуваєш, що так запитують. Я говорю, коли виходив на гру, я більше переживав за своїх діточок, ніж я виходив сюди на операцію в такому спокої.
Угу.
Просто коли я прийшов на перший раз на консультацію до вас, ну, мені вистачило буквально декілька хвилин, щоб зрозуміти, що я сюди прийду точно на операцію. То, що ви говорили, те, що я слухав, от перше враження вирішує всі моменти. І я задоволений, що я сюди приїхав. Дуже довго налаштовувався, тому що то робота, то коліно, і так, і де страхи тоді були якісь певні, бо теж це заміна суглобу.
Угу.
Але після цього, коли з вами поспілкувався, просто був, ну, не то, що з нетерпінням чекав, я був, скажімо так, впевнений в тому, що
А скільки, скільки років ви страждаєте цим коліном? Ну так, в цілому.
ну, мені зробили давно, це ще в вісімдесят п'ятому році зробили першу операцію, а після другої операції, в вісімдесят дев'ятий рік, коліно втратило, скажімо, гнущі, тридцять п'ять років.
Угу. Майже тридцять років? тридцять п'ять років як проблеми з коліном.
І воно все хуже-хуже було, гірше, вірніше було, не згиналося, незручно ходити було, почуватися, але так як тренер треба щось і показати, і все. Ну, якось пристосовувався. Але зараз у мене буде, я думаю, можливість трошечки більше і краще з дітками працювати в такому плані. Я дуже задоволений, що, чесно, приїхав і я радий, що зробили мені цю операцію.
Ми, ми дуже дякуємо вам за гарний відгук, бажаємо вам всього найкращого, щоб ви тренували наших дітей і, і вони ставали найкращими в своєму спорті.
Все, дякую вам. Дякую.
Дякую вам.